Олено, так, будемо зараз продовжувати наші розмовні студії. На зв'язку Наталя Бабченко, радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пані Наталю, вітаю.
Добрий день.
Не ризикував якраз сказати добрий день, добрий ранок, бо перше запитання, наскільки воно добре для Дніпро, для, для Дніпропетровщини, оце все, що зараз відбувається, і чи були у вас цієї ночі прильоти якісь по області?
Ну, на жаль, ніч у нас була напруженою, як і ранок. Буквально годину тому росіяни знову обстріляли Нікополь, гатили по мирних кварталах з важкої артилерії. І на цей час ми знаємо про трьох поранених, це щонайменше. Щойно пішли на місця прильотів і рятувальники, і поліція, все вивчають, все з'ясовують, деталі будуть трохи пізніше. Розуміємо, що є руйнування будинків і адмінбудівель. Вночі теж росіяни били по Нікопольському району, і теж у Нікополі були поранені двоє людей, вони зараз знаходяться у лікарні. Але є у нас за цю ніч і прекрасні новини від наших військових. Вони збили над Дніпропетровщиною п'ять дронів «Камікадзе», три збили над Криворізьким районом і два над Нікопольським. І я вам скажу, що другий день поспіль такі успіхи у наших військових, такі успіхи, які нас надихають, бо минулої ночі вони знищили чотири дрони, а цієї ночі п'ять.
Ну, справді, це хороший показник, тобто ми з кожним днем вчимося все ліпше давати собі раду з цими приблудами, яких називають летючі балалайки. Пані Наталію, а Нікополь – це ж не перший раз. Ми постійно чуємо про обстріли Нікополя. Фактично його обстрілюють з такою ж інтенсивністю, ну, на мій суб'єктивний погляд, як Запоріжжя, Миколаїв, Харків. В чому розходиться росіянам саме на Нікополі?
На жаль, так, вони стріляють по Нікополю від дванадцятого липня щодня і щоночі. Тобто жодного разу не було так, щоб минула доба без обстрілів. Росіяни просто хочуть нас зламати у такий спосіб. У них вони змучені, скажімо так, коректно, да, тим, що наші війська женуть їх у засвіти. Звичайно, їм це дуже не подобається. І все, що вони можуть, це воювати з мирним населенням, це воювати з нашими будинками, школами, лікарнями. На жаль, із тимчасово окупованого Енергодару вони дістають артилерією і градами до нашого Нікополя. Це дуже близько, буквально від моменту пострілу до моменту прильоту минає всього десять-двадцять секунд. І тому вони таким чином намагаються зламати Нікополь, ну і через Нікополь, Дніпропетровщину і всю країну. Але я хочу вам сказати, що як би важко нам не було, але хай вони ні на що не сподіваються, нічого у них не вийде. Звичайно, рани наші Звичайно, це складно, звичайно, це лячно, але ми ще більше хочемо перемоги, і ми ще більше хочемо, щоб наші хлопці гнали їх у засвіти.
Складається враження, що росіяни просто зганяють злість на Нікополі, оскільки він найближче, справді, це через річку, і вони його обстрілюють, тому що можуть дотягнутися. А у зв'язку з цим, скільки людей зараз залишається? Чи відомо про кількість жителів у Нікополі, бо була серйозна евакуація звідти?
На зараз з самого Нікополя виїхало десь до шістдесяти відсотків населення. А якщо говорити про Нікопольський район, бо потерпає не тільки сам Нікополь, є кілька громад, то звідти на зараз поїхало половина населення. Причому більшість людей не їде за межі Дніпропетровської області, а просто їде вглиб Дніпропетровської області, а ні інколи їдуть навіть вглиб самого району, тобто в ті громади, які обстрілюються в надії, що незабаром вони повернуться до себе додому.
А взагалі, як настрій на Дніпропетровщині після масованого понеділкового удару росіян?
Е, насправді цими ударами росіяни хотіли нас залякати і зламати, але в них нічого не вийшло, бо після тих ударів, знаєте, ми ще більш вперті і більше хочемо перемоги, і ще більше хочемо, щоб росіяни швидше пішли з нашої країни. Тому, знаєте, вийшло все навпаки. Вони на одне, а вийшло на інше. І те, що вони гатили по нашим енергетичним об'єктам, теж говорить про те, що у них, знаєте, вже немає інших варіантів. Вони розуміють, що на полі бою їм нічого не вдається, тому вони вирішили залишити нас без світла, без газу, без води. Але наші люди готові економити, готові терпіти, готові споживати свідомо, вимикати світло тоді, коли це потрібно, робити все для того, допомагати якомога більше країні для того, щоб ми перемогли.
Дякую, пані Наталю. Наталя Бабаченко, радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, була з нами в ефірі. Продовжуємо.